Усім привіт! Мене звати Валентин Балагура і це передача «Спротив Ньюз». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Російська Федерація починає підготовку частини дітей на ТОТ для війни проти України. Ворог зазнає величезних втрат на фронті. Також щодня все менше добровольців знаходиться у самій Росії, які б могли поповнювати нові ряди смертників. Окупант хоче частково розв'язати це питання, роблячи ставку на учнів старших класів. Діти стають для них важливим елементом, адже їх легше піддати пропаганді.
Константиновской школе номер один прошло торжественное открытие первого кадетского класса Росгвардии. Перед лицом сослуживцев, старших по званию и, самое главное, родителей, ученики торжественно принесли присягу.
На урочисту церемонію також були запрошені військові Збройних сил Російської Федерації. Їм поставили завдання переконувати інших дітей поповнювати ряди кадетських класів, вішаючи локшину на вуха про краще життя.
Они будут иметь право на реализацию квот при поступлении в учреждения образовательные высшего образования, а также учреждения Росгвардии.
Насправді, сумно за цих дітей, адже тут багато що залежить від їхніх батьків, які толерують одягати форму ворогів. Впевнений, що після деокупації до них усіх завітають в гості наші служби. Окупанти спершу зруйнували практично усі заклади культури, а тепер намагаються хоч якось виправити ситуацію. До повномасштабного вторгнення практично у кожному місті та селі був будинок культури. Звісно, що дозвілля там не завжди було найкраще, проте воно було. А унаслідок бойових дій чимало приміщень стали розбомблені або захоплені ворожими військами для потреб армії. Водночас Кремль поставив завдання своїм гауляйтерам на ТОТ робити видимість турботи про культуру. Окупанти на Херсонщині та Запоріжчині довго думали і вирішили створити сім пересувних будинків культури.
Дом культуры на колесах фактически. Обладает всем необходимым оборудованием, сценой, необходимыми проекторами, которых можно в самый даже отдаленный населенный пункт привести, так сказать, и приобщать людей к культуре.
Вже уявляю, яка це буде культура, на сцені лунатимуть пісні під балалайку «Росія наша родина», «Путін наш цар». Не здивуюсь, якщо вони поряд ще розливатимуть горілку, щоб хоч якось розмивати в очах людей цей непотріб. Якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар, щоб більше людей знали, що відбувається на ТОТ.
Так званий головний військовий священник Р П Ц відвідав бійців Збройних сил Російської Федерації та благословив їх на вбивства українців. Як зазначено в повідомленні ворога, протоієрей Дмитрій Василенков провів з окупантами бесіду про духовні цінності та правила моральної поведінки, тобто вкотре мотивував їх, що треба проводити загарбницьку політику, вбивати невинних людей та гвалтувати жінок. Ну а що ви хотіли? Це ж Руська православна церква.
Когда человек знает, да, что он здесь, как говорится, дело Божье делает, за правду Божию здесь стоит, да, вот, и в критических ситуациях обращается к Богу, молится, то есть, да, как говорится, то это дает ему силы преодолевать все эти страхи всевозможные.
Веселить і те, що під час цієї події якийсь чувак грає на гітарі на фоні зображення Ісуса Христа та серпа з молотом.
Лучше нас всех.
Визнати шкоду релігії мало, потрібно боротися з нею, заявив колись Сталін. Після чого поміж тридцятих-сорокових років за його вказівкою було знищено величезну кількість храмів та розстріляно десятки тисяч священників. І це все робилось під прапорами серпа і молота. Ну, але то таке, їм не поясниш. Росія отримала нову партію Су тридцять чотири. Новосибірський авіаційний завод імені Чкалова, що входить до складу авіабудівної корпорації, передав Міністерству оборони Р Ф нову серію фронтових бомбардувальників Су тридцять чотири М. Це вже друга партія бомбардувальників, що була передана на озброєння Російської Федерації у дві тисячі двадцять третьому році. Точна кількість виготовлених бортів не повідомляється, проте нашій стороні відомо про три таких літаки. Перша ж партія Су тридцять чотири була передана на початку червня цього року. Їх кількість також не розголошувалась, проте, судячи з опублікованих кадрів, партія налічувала дві одиниці. Водночас, з прибуттям нових бортів російська армія несе втрати в парку у вигляді тих же Су тридцять чотири завдяки нашим силам оборони. Загалом, з початку широкомасштабного вторгнення в Україну російські війська втратили двадцять два літаки Су тридцять чотири та Су тридцять чотири М лише за підтвердженими даними.
Окупанти борються з українською мовою в Мелітополі. Ось таку світлину опублікував партизанський рух «Зла мавка». Вороги знімають або зафарбовують букви І, Й та Є. Також українські таблички демонтують, ламають, забирають у причіп і відвозять, а нову красу вішають. Як бачите, для росіян мова має значення. Що робило минулого тижня наше підпілля? Згаданий мною рух «Зла мавка» активно чинить спротив на ТОТ. До прикладу, вони постійно спалюють ворожу пропаганду і щотижня доставляють сотні газет з реальними новинами жителям Мелітополя, допомагаючи їм не потонути в російській пропаганді. Газети опиняються у поштових скриньках, під дверима, на подвір'ях і передаються жителями з рук у руки. Діє активний партизанський рух «Атеш», який системно відстежує пересування техніки, розташування озброєння, місця дислокації особового складу ворога та ще багато інших речей. Минулого тижня вони встановили декілька фактів, які свідчать про те, що окупанти готуються до оборони в Криму. Одним із цих елементів є виявлення оборонної стрілецької позиції росіян біля в'їзду в Євпаторію. Також окупанти створюють свої війська територіальної оборони для утримання контролю над Кримом. А те, що відомо про три підрозділи, два з яких розміщені в Ялті та один в Алушті. Відомо, що один з ялтинських підрозділів проходить навчання в покинутому піонерському таборі. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA або на ресурсах Центру національного спротиву. Посилання в описі до цього відео. На цьому все. Зустрінемось через тиждень. Україна переможе!